Перелаштовуються на різні строї. От є такі інструменти, на яких притискаються струни, ну, на кобзі, там, на гітарі, на скрипці, то там не треба цих перестройок багато, от, хоча теж там багато строїв різних. А тут мусимо перелаштовувати, щоб змінити лад. От. Ну, це хочу заграти всім поляглим, хто от і зараз їх вшановують. Я бачив, ми проходили з хлопцями там от на площі і взагалі от борцям за волю України. Це така річ. От. Ой, у полі на могилі, ой, у полі на могилі, на широкій Україні, на широкій Україні. Лежить козак там убитий, лежить козак там убитий. Китаєчкою прикритий, китаєчкою прикритий. Гей, покрив очі муравою, покрив очі муравою, а рученьки китайкою, а рученьки китайкою, а ніженьки нагайкою, а ніженьки нагайкою. Гей, устань же, козаченьку, гей, устань же, козаченьку, на гаєчку возьми в руки, на гаєчку возьми в руки. Ворогів, як ту скотину, виганяй з України.